Доброго дня, шановні мої підписники! Сьогодні ми будемо закривати отакий цікавий компот із груш. У мене є отака алича красива, велика. Ми вкидаємо її в баночку. 5 штучок. Є отака маленька алича, червона і жовта. Вона ще трішечки зеленкувата, але якраз оця кислинка нам і потрібна для груш. Кидаємо небагато маленької аличі. Ягідок 10. На дно ми вже поклали дві жменьки йошти. І викладаємо груші. Накладаємо груш в повну баночку. І наверх додаємо іще аличу, щоб не вкидати нам ні лимонну кислоту, ні оцет. Така грушка ідеальний варіант з такою кислинкою, щоб вона не зірвала баночку. Щоб баночка не зірвалась, не дай Бог. Адже ось стільки грушок може пропасти. Тобто груші обов'язково потрібна кислинка. І вкладаємо отак три великих аличинки. Такий гарнесенький компот получився. Можна на ваш розсуд розікласти аличу, можливо, красивіше в баночку. У мене вийшло так. І засипаємо баночку стаканом цукру. Рівно стакан цукру засипаємо баночку. І кожну з баночок засипемо по стакану цукру. Це повністю груші. В другу баночку ми зробимо просто компот асорті. Сюди теж укинемо йошту. Йошта – це схрещення крижовника із смородиною, але ягоди отакі більші набагато. В цьому році вони дуже смачні. Сонця багатенько і вони солодкі. На базарі йошта коштує зовсім недорого, навіть дешевше, ніж смородина.
Через це вигідно її закривати. І так кладемо сюди йошту, кладемо небагато аличі маленької. Вкладаємо, звичайно, велику аличу. Вона дуже красива в цьому році, вона теж трішечки-трішки недозріла, але вже дуже солодка. Саме отаку аличу нам і потрібно, щоб вона ні в якому разі не була перестигша. І тепер сюди кидаємо вже не повну баночку груш, а отак десь на треть баночки, щоб більше було води. Тобто закриємо компот. Сюди можна додати вишні, можна додати ще шовковицю, якщо залишилася малина. Але обов'язково, щоб була там кисла ягода. І теж <clears throat> засипаємо стаканом цукру. А далі, як ви забажаєте, або заливаєте <clears throat> банку гарячою водою кип'ятком і ставите в гарячу воду для стерилізації. Стерилізуватиметься десь 25-30 хвилин 3-літрова банка. <clears throat> Або ж як ми будемо консервувати на дворі, заливаємо холодною водою і стерилізуватиметься до того часу, поки колір не змінить і груша, і наші фрукти. Тобто довше. Тобто баночки заливаємо або кип'яченою водою, або ж холодною водою. Заливаємо водою так. На 3-літрову банку десь у нас йде літра води. І заливаємо водою і другу баночку. Тут піде у нас більше води, десь біля 2 літрів. Більше. І так грушки прокипіли півгодинки, і через 5 хвилин ми будемо їх закривати. Подивіться, які вони стали красиві, жовтенькі, як колір спілої диньки.
Не вистачило буквально одну баночку у нас груш і йошти. Через те я йду рвати йошту. Погляньте, яка вона. Заразом, можливо, хто її не знає, не бачив. Подивіться на оці ягоди, на отакий великий кущ. Він досягає зросту людини. І дуже багато на ньому ягід. Вони більші, ніж смородина, і майже в розмір такий, як великий крижовник. Через те їх зручно і рвати, і швиденько, і вони такі солодкувата в цьому році йошта, дуже смачна. Також у баночку варто додати таку красиву ягоду, яка називається алича. Це домашня алича. Ми таку ягоду теж додамо у баночку. Красиво. І так у нас вийшло 9 баночок. 3 баночки повні з грушами, аличою, йоштою і терносом, можна так сказати. Але в основному це груша, йошта і алича. Груша із кислими фруктами. Отак красиво вони виглядять у баночці. І після цього ми будемо ставити їх стерилізувати на відкритому вогні, бо 9 банок поміститься тільки в 3 великі каструлі. У когось є традиція готувати шашлик на дворі, ходити на рибалку. А ми традиційно закриваємо на дворі компоти. Отак у велику каструлю кладемо тканину під низ і ставимо 4 банки. І так 3 каструлі. І далі чоловік розпалить багаття і будемо варити їх. І так ми готуємо вишні, підуть сливи, будемо готувати сливи, піде виноград, закривати виноград. І так майже 4 рази ми будемо так традиційно готувати компот на дворі, на плиті.
Минуло 30 хвилин, можливо 35 хвилин. І наш компот, погляньте ж, які красиві грушки получилися в такому малиновому сиропі. Гарні. А оце компот такий теж грушки ціленькі, не розварені. І получився такий компот. Коли заливаєш холодною водою, він набагато смачніший, ніж гарячою. Але трохи довше треба повозитися з ним. Якщо десь не розчинився цукор, його треба отак збовтнути, і він швиденько розчиниться. Це нічого страшного, так і повинно бути. Я багато років закриваю такий компот. І гляньте ж, який красивий. І нічого страшного не. Цукор розчиняється, він простерилізувався разом з грушками, разом із фруктами. І отакий красивий получилися у нас груші з аличою, з йоштою. Якщо сподобався цей мій рецепт, будь ласка, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Це такі асорті з грушею.